Ми знаходимося в Українському домі, проходить книжкова виставка ярмарка до Дня знань. Я знайомлюся з Ярославі Павлу. Зразу пану Ярославу Слабошпицькому, Михайло Слабошпицький. Скажіть, будь ласка, я бібліотекар. Мені дуже цікаво, зараз в Україні проходить громадське обговорення, якою повинна бути сучасна бібліотека в нашому рідному з вами місті. Скажіть, будь ласка, що ви про це можете відповісти?
Загалом я маю враження добре про стан бібліотеки, про бібліотечну справу, оскільки моя сестра молодша, директор бібліотеки на Черкащині в школі. От, і я часто виступаю в бібліотеках, ну і користуюся бібліотеками, то, звичайно, нинішня ситуація поставила дуже в складній колізії бібліотекарів, бібліотеку саму. По-перше, нестача фінансування для закупівлі нових книжок. Я здаю собі справу, в якій ситуації. По-друге, може, в столиці комп'ютеризовано процес, це слава Богу, якщо на рівні часу. А так, звичайно, я маю тільки великі співчуття до бібліотекарів. Я не знаю, де ще є такі низькі зарплати бібліотекарів. Я не знаю, де є ще така ситуація, що бібліотекарі ходять і мало не непритомніють, бачачи весь огром літератури і маючи такі обмежені можливості для поповнення бібліотеки. Я бачив, як працюють бібліотекарі в Торонто, в Нью-Йорку, як вони не мають проблеми поповнення книжкового фонду. От. І мені здається, що те, що ми в Європі на останньому місці по випуску книг, по тому, що по читанню, я не знаю, де яка країна Європи має жалюгідний відсоток тих людей, що читають. Якраз зумовлено саме цією ситуацією, тому що бібліотекарем бути сьогодні не престижно, як і вчителем в країні, і не престижно читати книжки. Я дотримую, звичайно, інше. Я вважаю, що той, хто читає книжки, той керує тими, хто дивиться телевізор, це правда, але справді читають страшенно мало.
От, і тут бібліотекарі не винні, тут винна ситуація, яка є, і винні пріоритети, якими ми живемо в суспільстві. Ви візьміть, президент Франції Міттеран виступав і хвалився, що він прочитав ту чи ту книгу, яка одержала Гонкурівську премію. Чи ви часто бачили, щоб керівники нашої держави будь-якого рівня виступали і сказали, от з'явилася, скажімо, Ліни Костенко нова книга, з'явилася книга там від Грановського Василя Стуса, наприклад. Чи навіть з народних депутатів, чи представник влади нижчих рівнів. От, це все пов'язане, все зумовлено. Тому що якби, я думаю, вони читали книжки, вони говорили про це, то вони б знали, де бібліотека, яка ситуація і що, в якому стані бібліотеки. Я нагадаю таке непопулярне прізвище сьогодні – Сталін. В час Другої світової війни, коли справді була дуже загрозлива ситуація в війні, серед заходів, які були передбачені для того, щоб для фронту вивільнити якийсь резерв, йому доповіли, що треба закривати там величезну кількість бібліотек. Це вивільняються кошти, все. І він, навіть він, я ж кажу, я знаю, про кого я кажу, навіть він сказав так, що відкривати тюрми. Розумієте, мені здається, що цей непопулярний приклад сьогодні треба наводити і казати, що відкривати тюрми, як із бібліотеками. Я розумію, що, може, воно не зовсім на тему, що ви хотіли, очевидно, щось інше почути. Але справді я коли ходжу в бібліотеки, коли в благополучніше такі, скажімо, як Вернадського, там, як це, то душа радіє, що це збереглося, слава Богу. І я люблю цю тишу бібліотеки, цей мікроклімат. Але коли потрапляєш в бібліотеки, які, скажімо, районні якісь все, і бачиш, як відстають від того, що з'явилося книги, бо не можуть собі дозволити, то, звичайно, серце болить. От, і думаєш, що гуманітарна наша сфера, цей рештковий оцей принцип комплектування і фінансування, то показує, наскільки ми відстаємо від світу. От. Ну, що ще?
То яке ви хочете бачити нашу бібліотеку в Києві?
Ні, я думаю, що Що воно налагодиться, що і влада, я не маю на увазі ту чи сю, це за всіх, всі команди, які приходили, розумієте, ті позиціонували себе як технократи, ті як ті, але ситуація з гуманітарією була та сама і все. Ну, от, і я не в жоден політичний табір камінь цей кидаю, я кидаю взагалі на владу, яка є, яка це, але я думаю, що прийдуть молодші, якісь вченіші і зрозуміють, що це ж це державна ідеологія, це національна безпека України.
Це інтегральна.
Воно пов'язано абсолютно з книжкою, а книжка де? В бібліотеці. І що нас дожене стан бібліотечний, те, як це є у світі, як повинно бути.
Дякую вам, Михайло, дякую. Я бачу, вам дуже
Прошу.
Я вам можу понаписувати.
боляче це все.
Ні, бо я знаю, у мене сестра, добре, що я їй поставляю всі.
Я вам можу тут на ці листочки.
Прошу.
Тільки без здачі. І подаруночок. І подаруночок.
І книгу дайте ще, щоб воно не розлезлося, будь ласка.
Є автор, цю книжечку може вам підписати, якщо потрібно. Ось автор.
Ні, ну в бібліотеці це святе.
Ви побачите, якщо будете дивитися, також полички на
Ой, дякую вам. Я вам дуже вдячна. Так, дякую. Так, чекайте. А для кого? Скажіть, будь ласка. Як звати?
Хай буде. Дякую. Дуже дякую.